Вітаю вас, хлопці, дівчата. Вчора прийшов до мене глюкометр з Китаю. Хочу його випробувати. Так, придбав для батька. Він же там діабетик давно. І хочу подивитися, порівняти його з виробленим у Швейцарії виробом. Значить, коробка в складі і інструкція. Набір ланцетів 50 штук було. Я вам приведу, де я купував. Тест смужки. От навіть сьогодні вперше відкрив, 25 жовтня, видно, не видно. Ну і той засіб для проколювання пальця, для отримання крові. І буду порівнювати його з швейцарським, виготовлений, правда, в Китаї. Швейцарська компанія One Touch, продається в більшості аптек. І також їхні тест-смужки вироблені у Великобританії. От я хочу то з тим порівняти. Одразу вам скажу, я зараз на собі порівняю. Якщо чесно, не хочеться мені то колоти, але прийдеться. Чого не зробить заради науки. Одразу скажу, я перевіряв батькові. Він, якщо чесно, щось трошки переїв, за високий в нього сьогодні цукор. 11,7 заміряли швейцарська система, бачите, видно 11,7. А ця, до речі, ще один нюанс. Замовляв я, щоб воно було в звичайній системі. Є, коли будете купувати, дивіться, зверніть увагу, це дуже важливо. Дуже важливо. Ну, не дуже важливо, але важливо. Мінімоль, може бути одиниця вимірювання мілімоль на літр. Видно тут? Мілімоль на літр. Тобто звичні нам одиниці там від 4 до 7 то норма, від 4 до 6 то норма, оте все. І таке саме я замовляв китайців на сайті, а вони мені прислали, щоб міліграм на децилітр. І воно міряє в інших одиницях. На щастя, досить легко це переводиться в мілімолі. Просто потрібно поділити на 18. Отаке, я замовляв одне, прийшло і трошки з іншим. Ну, тобто, як є метрична і система, і та дюймова, так само щось типу того є. Але воно переводиться, оце число, що буде, треба поділити на 18. І самі пристрої для визначення рівня цукру, це є Швейцарія One Touch, це є Китай. Оце. Зараз покажу, як це дивити. Тут батарейка, в тому, от вона. О. І зараз ми подивимося, порівняємо точність. Мене важлива точність. По зручності, по якості, це все однозначно швейцарське воно краще. Я вже бачу. Це, ну, по деталях. Тут навіть не питайте, чому, по деталях, навіть оце, як воно вставляється, оце всьому. Тепер дивіться, в татові я заміряв 11,7, це швейцарське, це забагато, треба, зараз я його на дієту посаджу, то ми то вирішимо питання. А цей заміряв 169. Якщо ми ділимо на 18, китайський заміряв 169, якщо ми ділимо на 18, виходить 9,3. Тобто ви розумієте, китайський показує 9,3 рівень цукру, то що то, що то багато, але зараз ми не про то. Тато діабетик зі стажем, ну таке. Значить, 9,3 китайський наміряв і 11,7 наміряв той швейцарський. Стрічки зроблені в Великобританії. Кому більше довіряти? Я думаю, швейцарському, яке продається в аптеці. І різниця, я перепрошую, майже в 2,5, 2,5 одиниці. Де 11,7, а де 9,3.
Особливо для тих, хто ін'єкційні, так, ну, першої групи діабетики, їм це буде важливо, тому що там кількість, скільки вони, напевно, колять, напевно, там залежить від їжі і від цього всього, від дієти. Тому це, якщо так зараз я на собі попробую, якщо ще раз підтвердиться така велика різниця, я оце китайське, так, не буду казати, що я то, бачите, от 169 було останнє. Я його викину. Просто воно тоді буде дуже велика похибка. Але зараз я поміряю на собі. Смертельний номер. Ой. Тепер дивіться, сюди потрібно поставити, хто не знає, потрібно поставити ланцети. Це ланцети, це є така штучка, щоб голочка, так, щоб проколювати палець, щоб нам потрібно отримати кров. От воно приходить таке, також воно так не дуже то все. Та й воно якось воно таке. Але ладно, дивіться, як воно відкривається, я зразу сам не розібрався. Отут от відкручуємо. І отак проти годинникової і отут. Бачите, тут залишається то, уважно дивіться. І тепер треба поставити цю штуку. Зараз переді мною камера, мені то незручно, але я це зроблю. Трошки голову запхав тут, мені не видно. Так, ставимо. Тоді зверху, ніби встановив отак, бачите, видно вам? Ну. Тоді зверху оцю штуку. Цю штучку знімаю. Це є ковпачок з голки, бачите? Зараз, зараз. От воно так не подобається, воно мені якось так все воно кустарно. От. І от там є невеличка голка, видно? Видно, оце вона зараз буде колоти. І зверху закриваємо. Ставимо і за годинниковою прокручуємо. Тут рівень проколювання від одного, отут регулюється від одного, від глибини проколювання. Видно? Отам, отут є. Від 1 до 5. Я поставлю 4, щоб дуже крові не текло. Все. І заряджаємо ті наші пристрої. У мене сьогодні також може бути цукор, бо я тільки що на бубликів наївся, пів пачки з'їв, якщо чесно, то не є добре, але з'їв та й з'їв. Все, остання полоска треба буде купити. Вони розумієте, чому? Ті вантачки швейцарські, вони дорогі. Вони дорогі. І хотілося щось дешевше китайське, але от, батька було, тільки що на те, що я вам говорив, зараз покажу. 11,7, бачите? Оце я тому більше вірю, ніж китайському. І китайське. Стій, не пікай. Пікає, пікає. І китайське. Подивимося по часу. По часу, по швидкості роботи вони однакові, в принципі. Ставимо ту штуковину. Тест полоску. Там боком тут є зображено, як ставимо. О, ставимо. Все, вони чекають. Один і другий заряджений, все, треба колоти. А щоб зарядити ланцет, отут тягнемо і потім і воно колить. Повинно колоти. Зараз ми подивимося. Ой! Та ні, якщо чесно, дуже не боліло, можна було на п'ятерочку поставити. Так, і дивимося крові, тягнемо крові. Ви там свідомість не втратили? Ні, я ні, ще нормально.
Колов, колов і треба ще раз. Замало крові. Йолки-палки. Ага, то воно вже показало мені. Воно показало 91. 8,5 тут, до речі, це багато. Це багато 8,5. Зараз ми подивимося. А тут 91 показало, так? 91. Просто я з'їв пів пачки булочок, треба обережніше буде. Значить, тепер 91. Беремо на калькуляторі, ділимо, чи однакові показники. Так, 91 ділимо, переводимо цю їхню дорівнює 5,0. Все одно не однаково. Це занижає, це завишає, це завищує. Давайте я ще раз попробую. Секундочку. А, пече. Якщо чесно, пече. Ще раз, давайте я все-таки цей добре поміряв. Давайте я ще раз попробую китайський поміряти. Ай, пече. Йой-йой-йой. Я думаю, надіюсь, ви хоч лайки там поставили, ні? Так, ставимо і тягнемо ще раз. Хочу ще раз потягнути. Давайте. Давайте потягнемо ще раз, бо, можливо, тоді було замало крові. Дивимося. 127. До речі, чому воно так відрізняється? Тільки що на 91 вже 127. Як таке може бути? Значить, він не точно міряє. А тепер дивимося 127. 7 поділити на 18. Дорівнює 7,0. Там 8,5 було. Все одно різниця в скільки? В півтора, в дві одиниці. Правильно? Правильно. Прямо перед вами вміряв. Тут 7,0 показує, там показує, скільки там було? Я вже забув. 8,5, так? Скільки там показувало? Все. От, різниця. Значить, хтось обманює. Хтось говорить неправду. Або швейцарський 8 ерор, та, або швейцарський, воно просто хоче крові знов. Або швейцарський, або цей, який показує 7,0. Кому вірити? Цей продається в аптеці, зроблений в Швейцарії. Цей зроблено десь там на Аліекспресі. Ой. Зараз собі хлоргексидинчиком кров затягну. О, замажу. О. Ну, який висновок? Висновок. Кров потрібно перевіряти. Також дивіться, що їсте, бо в мене немає ні зайвої ваги, нічого, але все одно, от наївся бубликів, вже цукор скакнув. Ну, там це нормально. Якщо після їжі до 10, це нормально. Це виділяється інсулін, ну, одним словом, менше з тим. Але чому тут 8,5, а тут 7,0, тобто різниця в півтора, в два рази. Погано, погано. Щось треба ще з тим робити. Ну, я буду довіряти швейцарському, прийдеться сюди докупити ті от Прийдеться докупити нові тест-полоски, бо ті вже закінчились, та й все. А цей, я не знаю, його, напевно, викинути треба, та й все. Півтора-дві дві тих от, це дуже багато різниця. Я ще потім ще раз куплю, перевірю, ну, отаке. Пишіть, що ви про це думаєте. Всього найкращого. Надіюсь, відео було корисно. Я зробив, що міг. Різниця в 1,5 або навіть 2 одиниці. Все, всього найкращого.